Водій, во- во- водій мотоцикла.
Дружище, не їхав, диви, не їхав.
Да, ви тільки що купили спиртне, тут видно.
Да, да.
Що ви ховаєтесь? Боїтеся?
Та чого боїмося? Ні, не боїмося.
В якому стані ви їхали тільки що?
Та не їхали ми. Та стоїм. Друг, друг, стоїм. Не стоїм же ж, ми ж не їдемо. Є зажигалка.
Щас проїдете в мед- те саме, пройдете медосмотр, і ви тоді докажете.
Та хай їде. Ну, та прийдемо, немає нічого проти. Ми ж не їдемо, дружище.
Ну сюди ви якось потрапили. Тим паче, що ми свідки, що ви сюди приїхали двоєм, вон ваш товариш.
Ну, ну, е, штрафи платять за те, що їдемо, а не стоїмо. Ні, ну в самом деле.
Мотоцикл сам сюди попав?
Ні, ну то а чо?
Ви тільки що їхали? Ай, мотоцикл щось теплий.
Ну тепле, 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 тепле.
Стоїть уже три часа. Так. А закупка теж алкоголя буде?
дванадцять.
А?
дванадцять нема.
А, в дванадцять.
Він не їде.
Пред'явіть, будь ласка, документ ваш, який посвідчить вашу особу.
Ну, треба додому з'їздити.
А як це ви без документів в місто вийшли?
Я. Ну, так. Закон розрішає, мож...
Як розрішаю?
ну, можна вийти.
З теперішнім законом кожен громадянин України повинен мати при собі документ, який може посвідчити його особу.
Я виноват. Виноват. Буду знати.
Будете знати?
Да. Е, Соборна шістдесят сім. Поїдемо, документи пред'явлю. Я не брав нічого з собою. Нічого. Е, колючого, режущого.
То ви кажете, ваш мотоцикл, так?
Е, я...
Да? Ваш мотоцикл?
Да.
А як же ви їхали на ньому без документів?
А я не їхав.
Ви не їхали?
Ні, ні.
А, сві...
Мото... Мотоцикл стоїть.
а що ви скажете, те, якщо свідки є, що ви їхали за рулем?
Ну, давайте будемо судитися. Я нічого не можу сказати. Ось що, дивіться, шістдесят кілометрів по городу, а він їхав сто двадцять. А ви кажете, ребят, ну, ну в самом деле.
Ребят, не їхав. Ну, пойміть, теж ж мене правильно. Мотоцикл стояв же ж.
Це добре, що нікого не збили по дорозі.
Нікого і нікого не заб'єм.
Це добре.
Це добре, друг. Це дроб. Правильно.
Ні вод- ні водійського, ні паспорта.
Ні, нічого.
Нічого немає. А як, як ви собі це приїхали без документів?
Ні, нічого не.
Без,
Ну, прикотив.
прикотив, ви його катаєте з собою, да?
Да, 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 конечно.
Ну, не смішно.
Ви не можете мені виписати. Я вам покажу все на світі.
Пред'являйте, пред'являйте.
А, давайте протокол і будемо...
Пред'являйте документи.
Нема документів.
Нема. Чий це е, транспортний засіб?
Це мій.
Ваш.
Да.
Де на нього документи?
Соборна шістдесят шість.
Документи де знаходяться?
Соборна шістдесят шість.
Квартира.
дев'яносто три.
Ви там живете.
Да, я прописаний.
Дуже добре.
Мотоцикл стоїть.
Ну, сюди ще не приїхав.
Ну, та, хто це що скаже? Може, ми його на евакуаторі тут викинули. Ну, може ж бути таке. Ну, то за що штраф пишеться? За п'янку, за красний світ, да, там і так далі. Мотоцикл стоїть. Що ви хочете мені написати, ребят?
Є свідки, що ви їхали.
Ну, давай свідки, я буду підписувати протокол. <laughs> Давай свідків, я буду підписувати.
В рейсі зараз. На Черкащину їхав.
Не.
Це ви в суді розкажете, чи ви стоячі були, чи ви лежачі були.
Не-не.
Ви мене зрозуміли?
Да, да, конечно.
Не світіть мені в очі.
Товарищ, товарищ капитан, я ничего не буду дыхать. Я стою. Я стою.
Ви відмовляєтесь продувати прилад?
Да, да. И, да, конечно.
Відмовляєтесь. Ви чули?
Да, я чую, всіх свідок.
І дуже ви чули, що він відмовляється продувати прилад? Ви будете продавати прилад? На алкоголь?
Не, не буду. А, а почему вы пешеходу предлагаете про...
Ну, це ви зараз пішохід. А
Хорошо, возьмемо по-другому. Поява в громадському місці в п'яному вигляді.
Ну, давайте составим про... В вигляді, правильно, да. Ви кажете правильно. Ну так я ж не учасник дорожнього цього. Ребят, ребят.